Як вивести гроші із Binance? Переходимо в вкладку "Гаманець", потім "Поповнення", тоді вибираємо U S D T, потім міняємо місцями зі спотового на поповнення, так, переказали. Тепер потрібно перейти в вкладку P два P торгівля, вибираємо фільтр, вибираємо банк, такий, як вам потрібен, вводимо суму та підтверджуємо. Тепер відображається список продавців. Я вибираю там, де більше угод. Тепер вписуємо суму, яку ми хочемо обміняти. Так, все вписали. І у нас тут стартує таймер, впродовж якого він нам має оплатити, надіслати гривні на нашу банківську карту. Трошки чекаємо. Можна зайти в чат, з ним поспілкуватись. А ось тим часом надійшли наші гроші, перевіряємо. Тільки після перевірки е, натискаємо підтвердження. Так, підтверджуємо. Після цього треба Google ідентифікатор. Вставляємо. Все, ми все підтвердили. На цьому все. Пока.